Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз на суботу, на четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть місяць у рибах, день місяця тринадцятий, а ще у нас місяць без курсу із нуль сорок хвилин по п'яту нуль сім. Любі мої, перш за все хочу вибачитися за ту помилку, якої допустила. У попередніх своїх відео помилково назвала місяць у водолії водним знаком. Говорила якось, мабуть, машинально. Знала ж давно і розуміла, що водолій – це повітряний знак, а я його приписала до водних знаків. Це все, мабуть, тому, що не змогла зосередитися повністю на прогнозі, а думки десь літали, десь отам на нульовій позиції, де сталося горе із моїм племінником, десь отам у шпиталі, де з тяжким пораненням лікується мій син, десь отам у медчастині, де служить моя донечка, також на бойових позиціях. Любі мої, ви самі знаєте, які ми зараз усі заклопотані. Я не можу казати за всіх, тому що я не знаю, чи всі. Ну, я знаю, що мами, які чекають своїх дітей, які бажають їм вижити і повернутися живими із цієї війни, вони також можуть бути такі розгублені, трошки такі заторможені, але це все пройде, я надіюся, скоро. І так, вернемося до астропрогнозу. Але ще раз хочу подякувати. Слухачка Оксаночка зробила зауваження, замітила, і я цьому дуже-дуже рада, що ви не байдужі до моїх астропрогнозів. Я щиро дякую тобі, Оксана, дякую за твоє попередження, за, за ваші такі підказки. Дякую вам, дякую, мої любі, і вибачте ще раз. І так, до нашого астропрогнозу. Тринадцятий місячний день, символ якого сонце або ж колесо. Це день, предназначений для переосмислення свого життя, для отримання нової інформації та нових знань. Це день змін та переродження. Ситуації з минулого зазвичай повторюються, можливо, повернеться, повернуться якісь давні зв'язки. Порозмірковуйте про своє предназначення, про причини подій свого життя. День гарний для спілкування, для отримання нових знань. А ще місяць у нас у знаку риб.
Він стимулює емоційність, состраждання, підвищується потреба в любові та в турботі. Правда, як показує спостереження, відчуття реальності стають розмитими, розпливаються і різко знижуються. А іще по любому поводу ми починаємо відчувати сумніви. Любі застілля в ці дні залишать свій слід не тільки на обличчях ваших гостей, а ще й у вашій пам'яті про їхні розмови і про їхні розповіді. У дні, коли місяць знаходиться у знаку риб, краще відмовитися від кави та від алкоголю. Операції на печінці та на ногах краще не робити. Необхідно пам'ятати, що все те, що ми вживаємо у дні риб, нікотин, алкоголь, їжа, ліки, впливає на організм удвічі сильніше, ніж зазвичай, оскільки знак риб, він останній знак циклу, то впливає він на кінцеву точку нашого організму, на наші ступні. А там зібрані усі чутливі точки усіх областей та органів людини. У дні риб краще відмовитися від операцій на ногах. Навіть бородавки, мозолі на топтиші чи набивні мозолі видаляти небезпечно. У ці дні варто почистити кишківник. Місяць у знаку риб стимулює емоційність. Повищена така потреба поспілкуватися. Але спілкуючись, не спішіть давати поради. Попробуйте, вислухайте свого співбесідника, вислухайте, поспівчувайте йому. Поспівчувайте, покажіть, як ви його любите і розумієте, а він сам зрозуміє, як йому далі поступати. Тому що нам розповідають про своє наболівше не тому, щоб почути якісь пропозиції, якісь підказки, а тому, щоби, ну, поспівчували, тому, щоби, ну, трошки пожаліли. Попробуйте так, любі мої, а я вас люблю. З вами була бабка Люся. На все добре. Бажаю міцного здоров'я. До завтра.